Привіт, друзі! І от ще одна грубка, ще один варіант плитки, варіант форми. Починаю з ґрунтування, потім втираю клей в штукатурку. Це потрібно для надійного скріплення плитки до стіни. Потім даю слой уже з гребінкою. Розправляю гребінцем, під лазер виставив реєчки і кладу перший ряд. Крестики вставляю між плитками, потім другий. Воно завжди краще ложити плитку рядами. Не так, що одну площину, а потім бокову. Ні. Так можна не співпасти потім на кутові, десь промазати нахили. А коли йдеш рядами, результат найкращий. Було б три сторони, то три сторони рядами, чотири, то чотири. Йти ряд один, потім другий. Я зразу мурував так, щоб в мене ціла плитка клалася. Так що оцей низ у мене все ціла плитка. Ну, крім сажотруски, там коло сажотрусок, звісно, я так чітко не зміг продумати. Буду вирізати. І ось пішов вверх уже грубки. Тут боковушка ріжеться трошки в одному місці. Один столбик різаний. А так то велика сторона в мене вся цілою. Мені дуже зручно, я бистро-бистро викладаю. Цю плитку, я скажу вам, хорошо класти. Легше, ніж ту, що під кирпіч. Вона більша за розміром. Правда, залишається багато кусочків зрізаних. Але я придумав, перший ряд у мене весь іде з полосочок, зрізаних полосочок. А на самий верх поклав куски биті, залишки з залишків. Сажотруску роблю. Я клав гарненько, так що все потім співпало у мене. Ну, поверхня рівна, штукатурена, і так уже буде хорошо воно. Під гребінку все буде співпадати. Кладу перший ряд. У мене тут виходить багато полосочок 2 на 20, 5 на 20, 10 на 20. Тобто по довжині плитки вони стандартні, але різані по ширині різні. І я собі підбираю то горизонтально кілька штук, то вертикально 20 на 20.
Отак я клав уступчик. Тут не дуже добре видно, але видно, коли сажотруски робиш, краще, щоб вирізалося отак, дві плитки. Оце я поняв зараз. Буквою Г. Одна і друга. Тому що нижня сажотруска мені прийшлось 4 плитки різати. Це незручно. Ну і ось уступчик по 5 см кладу собі. А ось він вершок. Там у мене і коротка сторона, і довга кусочками. Квадратні, трикутні, трапецевидні. Підбираю тільки, а потім шов затру білим, і все дуже круто. Подивіться, яка краса. І наверху не кидається в очі, що там кусочки. І на низу полосочки. Тобто 1000 гривень зекономили. 2 квадратних метра – це кусочки. По 500 гривень метр, що ви думаєте? Але в грубки є ще друга сторона, з другої кімнати, її я теж так само зробив. І маю гарний результат. Всі довольні, я довольний, хазяєва довольні. Дякую і вам. Сподіваюся, що і ви задоволені.